Слава Україні! Всім хорошого дня. Не зміг удержатися. Ще один відосик замутить. Одрізав я крилишко. Ось зараз покажу более тщательно, як то кажуть. Ого. <laughs> Тепер треба таке зробити. Тут кріплення було. Зараз я перейду на цю сторону, щоб було видно в оригіналі. Це трошки. Ну, тут живе, тут живе. Це я почав чистити. Не дочистив. Примерно така деталька. Так. Замутив я таку детальку. Надо сделать, бо скажуть, не сделав, значит, мастер говно. Ну, сделал я таку детальку. Даже ще й зазорчик есть. Вот. Це я приподняв, щоб пройти пороги. Почистить там антигравієм скрыть. Ось сделав таку детальку. Крепление. Все, проштамповочка. Бортик завернутий. Вот так можна зверху глянути. Ну, там шпакльовочки буде грамулька. Грамулька, по суті, грамулька. Круто. Вот такий коротенький відосик. Всем спасибо.